Національний мультипредметний тест 23-го року проходив у набагато складнішій ситуації, ніж це було в 22-му році. З огляду на дві причини. Причина перша. Загальна кількість повітряних тривог, яка була під час проведення національного мультипредметного тесту 23-го року, вона не йде ні в яке порівняння з 22-м роком. В Харківській області було всього два відносно нормальних дні із усього періоду проведення НМТ, коли нам практично не заважала повітряна тривога. Це було 12 і 14 червня. У нас був день 15 червня, коли практично ми 80% дітей, які брали участь у національному мультипредметному тесті, зареєстрували і перевели їх на додаткову сесію. Це був день посиленої кількості, інтенсивності повітряних тривог. Загалом, по наших підрахунках, кількість, тривалість повітряних тривог, які супроводжували процес національного мультипредметного тесту, нараховує 10 годин і 12 хвилин. У нас на цей цикл, на основну сесію було передбачено, заплановано 60 робочих астрономічних годин. Із цих 60 годин більше 10 годин ми витратили на укриття, на забезпечення безпеки дітей. Також у 2023 році ми зіткнулися з ще одною новою проблемою технічною, якої у нас не було в 2022 році, це хакерські атаки. У нас були тривалі, по 10, по 20 хвилин, інколи більше, коли платформа Українського центру не працювала через хакерські атаки, коли вона не могла забезпечити вхід і роботу всім абітурієнтам в Україні, і ми змушені були також і цей час компенсувати.